У нас тут дуже цікавий приходик. А ну, та висипай, показуй, що у нас тут. Дивіться, наконечники, ось такі ремкомплект наконечників. Віталік, давай зараз попоказуєш. З силіконом з'явились у нас, так що кому треба, з силіконом є. Далі, е- силіконові на М Т З. Ось у нас їх багато дуже. Ось такі чехли силіконові на М Т З. Плюс е- е, на ЮМЗ. Ось такі є, і на ЮМЗ теж силікон. А ну доставай на ЮМЗ. І на ЮМЗ ось такі в нас силіконові з'явилися чохли. Так що, кому цікаво, є і звичайні, є і е, силіконові. І на М Т З, і на ЮМЗ. Різниця в ширині. Так що, хлопці, кому треба, ви знаєте, де що є в наявності. Але дивіться, він м'якенький, гарний. Раз. І форму як приймає. Тобто, кому треба, звертайтесь, є дуже багато е, різних, скажімо так, запчастин. Зараз у нас ще роз- розбираємо, скажімо, е, проходи. Думаю, що всім хватить. Тут он півмішка замовили. Е, тут також е, ремкомплектів півмішка. Все це є по наявності, дуже гарно все, ну, береться за силіконом, там черга зараз стоїть, зараз все будемо відправляти нашим клієнтам. М, Плюс ось така шумоізоляція, також уже клієнтам попакувалася, їде обшивка. Е, ось раз, це все їде клієнтам. Комусь на магазин, я так розумію. Ось у нас чорна і з синьою строчкою також є. Плюс до них ось клієнти позамовляли на К П П м, чохли. Це все є по наявності. Пишіть, дзвоніть, номер в шапці профіля або сайт Дніпрозапчасть, там є номера, набирайте.